Знову тяжка втрата для Білоцерківщини, знову сльози на очах рідних та близьких, знову Біла Церква прощається із героєм-захисником. На полях російсько-української війни загинув водій-радіотелефонист білоцерківець Сергій Пащенко. Сергій Іванович Пащенко народився першого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, а поклав своє життя у боротьбі за честь, свободу та незалежність України восьмого травня поблизу Білогорівки. Російські вбивці забрали життя героя.
Ще молимося за спокій душі спочилого новопреставленого захисника України, який поклав своє життя на полі бою, воїна Сергія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Сергій Пащенко був членом Всеукраїнської асоціації учасників бойових дій. Разом із побратимами захищав нашу свободу та наше життя. Ми, білоцерківці, маємо завжди пам'ятати тих, хто віддав за нас найдорожче. Маємо підтримувати сім'ї загиблих героїв, маємо щодня допомагати Збройним силам України, аби жертва Сергія, як і багатьох інших воїнів, не була марною. Слава всім загиблим героям! Вічна слава Сергію Пащенку!